Для обраних депутатів на позачергове засідання сімдесятої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилось сімнадцять депутатів. Також запрошені та присутні в залі три особи. У відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу. Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Чумаченко Яни Василівни та Павловича Василя Івановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Голеза Андрій Георгійович. Безвершка Мар'яна Володимирівна. Відсутня. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Василівна. Русин Іван Іванович. Скрипин за. Сарканич Олександр Васильович. Курих Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегурик Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бубаль Олена Василівна. Кімняш Іван Іванович. Шель Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович. Бурнацюк Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юрівна. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філик Ігор Олегович.
Добре, я подивлюся. Я вас наберу, добре?
п'ятнадцять за, двоє не голосувало. Пропозиція прийнята. Дякую. Секретар засідання, будь ласка, прийдіть до складу. Порушення чотирнадцять за, двоє не голосувало. Так. Отже, шановні депутати, на порядок денний нашого засідання вам роздано шість проєктів рішень. А саме, про звернення депутатів Свалявської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської районної ради на двадцять четвертий рік, про внесення змін до програми забезпечення підрозділу Закарпатського О Т Ц К та С П Мукачівського Р Т Ц К та С П «Прозоро» На строкову військову службу та військово-патріотичне виховання молоді на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, про призначення, про визначення державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області» замовником робіт, про внесення змін до рішення сесії від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот сорок один про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, про присвоєння чергового рангу секретарю Свалявської міської ради Скрипинець Мирославі. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
Я не голосую.
Салій Наталія Іванівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. За. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав.
Не голосуємо.
Курак Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович. Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук. Кошеля Василь Васильович. Лапін. Жуваник Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юріївна. Відсутня. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. шістнадцять за.
шістнадцять, одна не голосувала. шістнадцять, шістнадцять за, одна не голосувала. Пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення. Про звернення депутатів Свалявської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. У зв'язку з тим, що не відбувся кворум гуманітарної комісії, пропоную прийняти за основу. Чи вже в цілому голосуємо, шановні депутати? Були зміни якісь?
За основу.
Нема.
За основу. За основу голосуємо.
Та чому?
Володимир Вікторович, будь ласка. За основу.
Олег Андрій Георгійович. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. За. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослав.
За.
Сарканич Олександр. Курак Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Лопач. Кеменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Жуваник Володимир Ігорович. Апостол відсутній. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
сімнадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. Какое доповнення?
Е,
Володимир Вікторович.
Європейська солідарність е, е, виступає з доповненням до цього плану президента. Зачитаю його.
Може,
Водночас, звертаючись до президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави Україна, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, ракетних Б П Л А, РЕБ, П Д Т Р, П П О тощо. Посилення санкцій проти Р Ф, санкція українських санкцій з партнерами. Переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву. Відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інститутів, забезпечення виступу до на... вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів, з набуттям членства в НАТО в перший день миру, підтримка єдності, відмову від політичних ревнощів, порушення прав опозиції, об'єднання можливостей, ресурсів і зусиль. Віримо в перемогу. Прошу підтримати.
хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо за внесення змін у звернення від Володимира Вікторовича Чумака. Прошу голосувати.
За пропозицію.
За пропозицію.
За пропозицію, так. За пропозицію. Голосуємо.
Гулеза Андрій Георгійович.
Утримався.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович.
З культурним партнером ми тільки починаємо цю візит.
Лученко Яна Васильівна утрималась.
Там показати три пункти, що
Русин Іван Іванович.
Утримався.
Скрипинець Мирослава.
Утрималась.
Сарканич. Курах Олександр Павлович.
Утримався.
захистив, що
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
Утримався.
Кошеля Ольга Юрівна. Са Іван Іванович.
Утримався.
Жуваник Володимир Ігорович.
Утримався.
Годя Василь Іванович.
Утримався.
Годя Роман Іванович.
Утримався.
Білак Ігор Олегович.
Утримався.
Так, два за. Ноль утрималися. п'ятнадцять утрималося, голосували.
Двоє за, п'ятнадцять утрималось, пропозиція не прийнята. Отже, голосуємо за проект рішення про звернення депутатів Свалявської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, присвоєного президентом України, представленим президентом України Володимиром Зеленським в цілому. Голосуємо.
Куледзе Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна за. Русин Іван Іванович.
За.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
Утримався.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. шістнадцять за. нуль проти, один утримався.
шістнадцять за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Мукачівської районної ради на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Куледзе Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович. Годя, Годя Василь Іванович. Рома, Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. сімнадцять.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до програми забезпечення підрозділу Закарпатського Т Ц К та С П, Мукачівського Т Ц К та С П призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання молоді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. За. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович.
За.
Жованик Володимир Ігорович. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович. сімнадцять.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про визначення державного підприємства Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області замовником робіт. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. За. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
За.
сімнадцять.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот сорок один про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Потребуємо знову обговорення? Потребуємо. Тоді за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна за. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сер... Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Бобаль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович. Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Пілак Ігор Олегович.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про присвоєння чергового рангу секретарю Свалявської міської ради Скрипець Мирославі. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна за. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава.
Не голосуємо. У зв'язку з конфліктом інтересів.
Чкурах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Бобаль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Поширила. Са Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович.
За.
Пілак Ігор Олегович.
За.
Так, за шістнадцять. Проти. Сім не голосувала один.
шістнадцять за, одна не голосувала. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. У кого є запитання, пропозиції, зауваження до ведення сьогоднішнього засідання? Володимир Вікторович.
Дозвольте, звісно, зачитаю депутатський запит. Депутатський запит. Відповідно до статті тринадцятої, чотирнадцятої, двадцять першої Закону України про статус депутатів місцевих рад, враховуючи відсутність ліцензій- ли- ліцензованої аудиторської фірми, передбаченої в рішенні шістдесят п'ятої сесії восьмого скликання номер вісімнадцять сімдесят шість від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з метою здійснення фінансового контроля, спрямованого на оцінку ефективного, ефективного законного цільового результативного використання та збереження фінансових ресурсів, досягнення економії та вивчення рівня ефективності, доцільності та раціональності управлінських рішень. Звертаємося до управління Західного офісу Державної аудиторської служби України щодо включення в по-, в позачерговий план проведення заходів державного фінансового контролю комунального підприємства В К С Свалявської міської ради в межах роботи тимчасової контрольної комісії з питань вивчення його фінансово-господарської діяльності.
Ну, щодо включення державної, ну, перше хочу сказати, що ми зверталися в Державну аудиторську службу, нам написали про те, що наразі в них немає можливості прийти до нас, але запит ми маємо. Да, Андрій.
Е, То я хочу спитати депутата, йому треба було три місяці, бо це вияснити.
Що ви? Андрій Георгійович, це була пропозиція
Ви проводили, ви як голова комісії проводили засідання і ви визначили.
Олександра Васильовича, що ми маємо залучити ліцензіонну, і ми це прописали в рішення сесії.
І вам треба три місяці, бо було тепер це зрозуміти.
За... Рахуйте, що мені потрібно було три місяці. Ну це не мені, це комісія вирішила. Я як керівник комісії, голова комісії, маю право приймати такі рішення. Я ініціював цей депутатський запит.
Ви задавали, я задавав сам особисто питання на комісії про виконання цього пункту. На що ви мені сказали? Я думаю, члени комісії має зараз це підтвердити, що нехай Салій шукає, то його парафія. Дословно цитата була.
Шановні,
Андрій Георгійович, з вашого боку це маніпуляція.
Працює Державна аудитслужба влаштована.
Яка маніпуляція?
Якщо у вас є підтвердження цим словам,
Вам треба три місяці визначити, що, що треба комісії.
шановні депутати, дивіться,
Я не...
якщо у вас є підтвердження цим словам, будь ласка, докажіть про ці слова.
в будь-якому разі ми повинні винести даний проект рішення.
Ми говорили, що була пропозиція Олександра Васильовича залучити аудиторську, аудиторську ліцензіонну фірму.
Є питання пропозиції, є питання рішення.
Давайте так. Вони мали, ну я не кажу, що право. Ну не треба було то починати ті двіжнячити, доки не є аудитор. Я ж прописав спеціально у рішенню во время роботи комісії. Вони почали там щось двіжнячити, то все. В самому началі казав, що обернеся, ну, в якомусь етапі і бойня. А треба було, щоб була аудиторська, а ви вже коло неї, як кажуть, не спеціаліст. Бо будемо так казати, не треба розказати, що ми там від статусу депутата, ми Бетмен, ми все знаємо. Все, бо примкнули. Прописано було у рішенні, треба було просто йти по рішенню. Є созда- создана комісія? Хорошо. Є аудиторська. Хай аудиторська робить, ви біля неї. Просите ту же аудиторську. Перевірте то, перевірте все. Ми раз почали то і вернулися в зал. Хорошо, добре. Міськрада то найде і робимо далі. Бо не треба у Сваляві робити гівном. Об- Обливати всіх і вся, і один другого. Давайте вже хоч щось доробимо до пуття, і потім вже розказуємо, ко, ко, ку є ху. І на тому все кончить все.
Може говорити.
Однозначно.
Олександр Васильович, в зв'язку з тим, що у нас є факти, які потребують ретельного вивчення фахівців, я зробив цей запит. Так як у нас було прописано в рішенні сесії, що ми залучаємо е, незалежну е, аудиторську ліцензовану фірму, тому ми звертаємося до державної. Ми нічого лишнього тут не додаємо. Виключно те, що ми прописали в
Просто я почув.
Ми це вже могли зробити три місяці тому назад.
рішенні сесії.
Я вам сам особисто давав пропозицію на комісії, давайте ведемо відеофіксацію, де ви у цього питання утрималися. Що ми би зараз побачили на ту правду. На ту
Андрій Ігорович,
У чому взагалі проблема?
правду воно було.
Ні, ну давайте так, не будемо
Шановні депутати,
Не
В чому
ругатися, є адекватна.
можна я?
взагалі проблема, не розумію.
Все, хайбанули, всі ся
Володимир Олександр Васильович.
хіба є проблема державну комісію визвати для аудиту?
позасвітили на камеру. Ну давайте, все, або не, не робім ці двіжняки. У вас є, вам треба спеціалістів, залучаємо аудиторську, то, що я казав, що а ви даєте там, ну, не завдання чи не завдання, питання, і вони мають то зробити, тому що хтось буде робити за наші гроші, правильно? І ви любі питання тим спеціалістам можете повісти. Ну я не то проти.
Що мішає зараз зробити?
Олександр Васильович, Олександр Васильович, ми очікували аудиторську фірму і сподівалися, що вона буде аудиторська фірма, бо ми це прописали у рішенні.
Ну, та тим более, ну, чи ви просите?
Так як аудиторської не було, і у нас є факти, які потребують вивчення ретельного саме фахівців, ми створили цей запит. Комісія. Я як керівник взяв на себе відповідальність. Цей запит стосується виключно вивчення фінансової і господарської діяльності комунального підприємства. Там немає ніяких інсинуацій, ніхто не розносить
Шановні депутати,
Та ніхто не говорить, просто все говорить за обмежений час.
це по... Но ми маємо поставити раз і назавжди кап, крапку на, по комунальному підприємству, щоб не було цих всіх розмов.
Все, добре. Завершай. Повторюю. Все.
шановні депутати, дякую.
Ніщо не заважає зараз винести це питання на
Дайте, дайте слово, я скажу. Шановні депутати, значить так, дивіться. Володимир Вікторович, у будь-якому разі депутатський запит ми виносимо на голосування по процедурі, маємо винести голосування.
Так.
Це процедура, тому повинні зробити це. Другий момент, у нас було відповідь від Державної аудиторської служби щодо нашого звернення, тому що ми відразу звернулися, Свалявська міська рада відразу звернулася в Державну аудиторську службу щодо залучення їх щодо перевірки контролю якості фінансово-господарської діяльності В К Г. Я лише зачитаю останній абзац, щоб ви просто розуміли, шановні депутати, і ми потім виносимо на голосування. Водночас зазначаємо, що про тридцятого нуль дев'ятого була відповідь, що проведення державного фінансового аудиту або інспектування К П В К Г Свалявської міської ради планом проведення заходів державного фінансового контролю на четвертий квартал двадцять четвертого року не передбачено в зв'язку з низькою сумою балів при розрахунку ризиків. Тому в будь-якому разі я зачитала відповідь нашу, я виношу на голосування депутатський запит. Голосуємо.
Може, мене туди, е, може, Чумак переформує свою думку. Якщо не може аудит, то ми можемо провести тендер і заказати любу приватну фірму, яка має відповідних аудиторів, і здійснити цю... Він ж, е, у них є питання, чи то буде робити державний аудит, може зробити і люба приватна фірма, якщо ви не проти, Володимир.
Андрій Георгійович, тільки Державна аудиторська служба може вивчати ці питання.
Питання вартість того.
Зато я виключно до Державної аудиторської служби звернувся, не до приватної служби, щоб раз і назавжди покласти крапку над, над, над цим питанням по комуналу.
Приватна теж може бути, але як ви хочете.
Це має вивчати Державна аудиторська служба, до якої авторитет її безперечний.
Шановні депутати, дивіться, по процедурі ми так звернемося знову повторно в Державну аудиторську службу. Я думаю, вони нам нове щось не напишуть, але в будь-якому разі процедура є процедура, тому виношу на голосування депутатський запит від Володимира Вікторовича Чумака. Голосуємо.
Дякую.
Гализа Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна за. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Я мушу бігти просто.
Кеменяш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Жуваник Володимир Ігорович. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Білак Ігор Олегович. сімнадцять.
сімнадцять за. Е, Депутатський запит прийнятий. Дякую. Шановні депутати, ще якісь є запитання? Нема. Дякую. Отже, засідання позачергової сімдесятої сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Дякую всім за активну роботу.